Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми будемо знайомитися із сто восьмим псалмом. Афанасій Великий, Іоанн Златоуст говорить, що цей псалом є пророчим псалмом Давида, де розповідається про майбутні страждання Ісуса Христа. Але оскільки Слово Боже є універсальне і воно актуальне для того, хто його слухає, для того, хто його читає зараз і в майбутньому віці воно теж буде актуальне, то ми також і вбачаємо у цих словах життєву правду, яку ми можемо застосувати також і кожен до себе. Тому що є такий принцип, що це принцип духовний, це таке невідворотнє, що у кожної людини в більшій чи меншій мірі завжди є якийсь ворог, є той, хто бажає зла. І саме якраз ворог це є тим мірилом, через яке ми можемо війти у Царство Боже. В залежності від того, як ми будемо зносити всі спокуси і випробування, оце і буде показником нашого християнства, нашого розуміння, що Бог є любов. От і як відносився до ворогів Христос, ми це добре знаємо із Святого Євангелія. І ми теж повинні мати це собі за орієнтир. Це єдиний справжній шлях. Ми прочитаємо до лише сьомого стиха, і я постараюся коротенько пояснити, що тут сказано. Там є певні моменти, на які ми звернемо з вами увагу. Отже, сто восьмий псалом, начальнику хору, псалом Давида. Боже, хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві і уста підступні, говорять про мене слова неправди, словами ненависті звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся. Віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ними нечестивого, і диявол нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. І почнемо ми з кінця, із сьомого стиха, молитва йому буде за гріх. Однозначно, що якщо хтось ворогує проти когось, осуджує, зводить наклепи, і намагається якось робити зло своєму ближньому, то від такої людини Бог жертви не приймає. Чи це молитва, чи це жертва молитви, чи це якесь жертвоприношення, чи це навіть причастя. Для такої людини причастя стає причастям Іуди. І тому у Святому Писанні, в Новому Заповіті, ми про це, до речі, не раз вже з вами згадували. Сказано, якщо хтось йде до храму і несе свою жертву, і згадає, що хтось щось має проти нього, нехай покладе свою жертву, пам'ятаєте? Біля порогу храму вернеться, примириться своїм ближнім і тоді принесе свій дар. Звісно, що так, не знаю, чи хто так робить, тому що ще коли ми йдемо до храму, вже тоді треба примиритися. Ми про це з вами говорили, ну, але псалом нас змушує ще раз про це поговорити. Ми просто розуміємо, що не завжди нам вдається помиритися із людьми, тому що чого? Ну, Христос цього не зміг зробити. Ми це добре знаємо. І можна, знаєте, так в загальному сказати, що та, можна там з усіма бути добре, з усіма помиритися. Так не вийде. Тому що загравання взагалі із світом – це хула проти Духа Святого. І якщо ти хочеш догодити всім, то ти догодиш світу, а світ лежить у злі. І треба намагатися догождати Богу. А той, хто догождає Богу, той буде нелюбий для світу. І тому, відповідно, як наслідок, людина завжди буде мати утиски. І тому ми повинні в своєму серці прощати, любити, не тримати зла на будь-кого. І для того нам ще є сказано в Святому Писанні, давайте згадаємо, якщо це можливо і залежить від нас, будьте в мирі з усіма. Ось таку пораду нам дає Господь через апостола. І тут ще давайте звернемо увагу, повертаюся до перших стихів. Бо відкрилися на мене уста нечестиві, і уста підступні говорять про мене слова неправди. Ну, можна подумати, що Давид говорить про себе як про безгрішного, а ми знаємо, що насправді так не було. Було достатньо неприємних моментів в житті Давида, але чомусь от він так говорить з позиції, що він не повинен там перед оцими ворогами там просити якогось прощення. Можливо, дійсно, проти Саула він нічого поганого не зробив, тому що Саул його переслідував. Але у нього були інші проблеми, були проблеми сім'ї, з дітьми, так, знаємо, із Версавією були проблеми.
Але він тут говорить, що ми, якщо завинили, то завинили лише перед Богом. І навіть якщо в нас є якісь гріхи, а вони в нас є обов'язково, то все одно люди ніколи до кінця не зрозуміють, ну, правильний стан нашої душі, який він є насправді. І вони завжди домислюють. Це однозначно, це сто відсотків. Кожна людина індивідуум, кожна людина – це своєрідне зеркало. І цей світ в кожного по-різному відображається. І от кожна людина, вона має своє бачення от, на якусь там людину, на її життя, на її своє трактування чийогось життя. І тому, е, каже вже в п'ятдесятому псалмі, давайте згадаємо, як говорив Давид, що перед тобою єдиним я згрішив. Тобто я, якщо согрішив, то перед Богом, перед ним йому треба каятися. От і тому ось, ну, це таке коротке пояснення цієї проблеми взаємовідносин між людьми дуже часто є якісь вороги. Ну, саме не перший ворог – це диявол. Але також диявол нашіптує часто на вухо тим, хто слабший духовно, і вони теж роблять ворожнечу проти нас. І тут треба мати велику мудрість, силу, виваженість, щоб лишитися незруйнованим отою чиєюсь злобою. Слава Господу Ісусу Христу!